Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Не знаєте, що приготувати на вечерю? <laughs> Я вам підскажу, друзі. Вареники на пару з картоплею. Це просто щось неймовірне і готується доволі просто. Для приготування вареників я буду використовувати наступні інгредієнти. 2 чайні ложки неповні соди, 1 чайна ложка неповна солі, пів літра у мене домашній кефір, можете брати звичайний магазинний кефір. Борошно 600 грам, але в будь-якому випадку будете дивитися по консистенції тіста. Воно має бути таким пружнім і еластичним. Також для начинки будемо використовувати картоплю, у мене тут приблизно 12 картоплин, 5 цибулин середнього розміру і сало. Небагато, тут дивитесь по кількості, це у вигляді зажарки. Все. Спочатку почнемо готувати начинку для вареників. Для цього очищаємо картоплю і ставимо її варитися. Після чого нарізаємо сало невеличкими кубиками і ставимо його на невеликий вогонь на пательню смажитися. Поки сало смажиться, ми підготуємо основу нашого тіста. Для цього беремо ємність, де ми будемо замішувати тісто, туди вливаємо кефір, додаємо до нього соду, сіль, перемішуємо і даємо йому настоятися до ось такої шапки приблизно хвилин 15. Тим часом сало підсмажилося, ми його виймаємо і викладаємо окремо в тарілку, а в пательню із жиром з-під сала ми викладаємо мілко нарізану цибулю. Також, друзі, обов'язково додайте свої улюблені спеції і трішки підсоліть цибулю, тому що ми будемо додавати її основну масу у картоплю. Поки смажиться цибуля, продовжуємо займатися нашим тістом. Як бачите, кефір, сода, сіль вже подіяли, утворилась така шапка. Тепер ми туди всипаємо борошно. Борошно у мене приблизно 600 грам. В будь-якому випадку, повторюсь, дивитеся по консистенції вашого тіста. Вона має бути пружнім і еластичним. Замішуєте руками спочатку у мисці, потім присипаєте стіл борошном, викладаєте туди тісто і вже добре його вимішуєте. Формуєте ось таку кульку, яку ви викладаєте в пакет і на хвилин 30 відправляємо в холодильник. Цибуля підсмажилася, картопля відварилася. Картоплю ми товчемо і більшу частину нашої цибулі підсмаженої ми відправляємо до ось цієї картоплі. Добре їх перемішуємо і відправляємо трішки охолонути. Обов'язково картопля має трішки охолонути. Тісто ми розділяємо на 4-5 частини, після чого кожну частинку розкатуємо в ось таку смужку, яку ділимо на ось такі невеличкі шматочки. Шматочки ми скатуємо в ось такі кульки, які потім розкатуємо, умовно кажучи, під ось такі млинці.
Кожен цей млинець ми викладаємо на нього начинку з нашої картоплі. Після чого, друзі, формуємо вже обережно вареники, защіплюючи, у кожного свій метод формування цих вареників. Але в будь-якому випадку, ось як бачите, начинка, в будь-якому випадку у нас мають виходити ось такі красиві вареники. Все. І тепер ми відправляємо їх вже варитися. Для цього беремо каструлю, кип'ятимо в ній воду, надіваємо на неї марлю, у мене вже є така марля, на якій я зазвичай роблю такі вареники. Цю марлю ви можете закріпити на каструлі за допомогою звичайної резинки. Викладаєте вареники, накладаєте їх кришкою, 5 хвилин і ось такі гарні пишні вареники у нас готові. Тепер давайте невеличку презентацію. Ну що ж, друзі, ось такі гарні вареники у нас вийшли. І повірте, вони дійсно дуже такі пухкі, ніжні і дуже-дуже смачні. Повірте, користуючись цим рецептом, ви будете у захваті, ще й будете мені дякувати за цей рецепт. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте подобайку, підписуйтеся на канал, коментуйте і до нових зустрічей, друзі.